Вітаю вас на курсі «Олівець для початківців». Я дуже щаслива, що ви обрали на чотирнадцять днів поринути у цей неймовірний світ творчості. Я дуже довго йшла до створення цього курсу. Я зібрала найнеобхідніші навички, які були зі мною всі ці роки викладання, для того, щоб дати вам знання, які допоможуть вам малювати не тільки по майстер-класах, а допоможуть вам займатися і самостійною творчістю. Я дуже сподіваюся, що кожен із вас знайде для себе необхідні знання і заповнить саме ті прогалини, які є у вашому розумінні малювання і, можливо, не давали вам рухатися далі. Я підбирала роботи таким чином, щоб ми рухалися від теорії до практики, щоб через велику практичну частину у вас все одно ставилося мислення, художнє мислення, щоб ви розуміли, як потрібно будувати, щоб ви розуміли, як потрібно передавати об'єм, щоб ви поставили свою руку і почали виконувати штриховку правильно. Я вважаю, що малюнок – це надзвичайно важлива річ у вихованні художнього мислення, тому що в будь-якій художній школі, в будь-якому університеті будь-яке художнє навчання починається з малюнку. Саме малюнок вибудовує окомір, розуміння світла і тіні, розуміння об'єму. Саме малюнок дає можливість натренувати наполегливість у виконанні робіт. Я дуже щаслива, що ви обрали цю тему для себе. Вона точно стане кроком у вашому творчому розвитку, у вашому творчому шляху. Я бажаю вам якісного проходження цього курсу. Я бажаю вам пройти його із задоволенням і взяти для себе все саме необхідне, що потрібно саме вам.